Планета кіно це щось. Моя дівчина померла. Допоможіть мені. А ви коли-небудь чули про свідомі сни. Це коли тобі сниться те, що захочеш. Бельгійці розробили препарат, який змушує вас бачити свідомі сни. Ось так ми досліджували його ефективність у терапії Даніела і довели її. Привіт. Привіт. Що будемо робити? Усе під вашим контролем. Сни стають цілісними, і ви чудово їх пам'ятаєте. Стоп. О, ви можете йти. Це справді вражає, скажі. О, Господи, я саме так це пам'ятаю. Я теж хочу бути монстром. Можеш бути Сенобітом, бабадуком! Навіть Кері. Я буду акулою зі стволом. <плес> Чому не хочеш забратися, звідси це надто боляче. Нам добре. Що? Я кажу, мені, мені добре все гаразд я в нормі. Це лікування мало допомогти вам подолати емоційну залежність. Я знаю, що Даніела не справжня. Але вона робить речі, які прийшли на звідси. А якщо це я хочу піти. Чому ти хочеш піти? Що ми тут робимо? А що ти пам'ятаєш? Я не знаю. Про що ці сновидіння? Про Даніелу. Це буде важко виправити. Я більше ніколи тебе не залишу. Усе, чого я хочу тут.